5 тисяч доларів мені вдалося забрати із сейлу Bit, що проходив на Binance. А щоб дізнатися, як саме тобі заробити таку ж суму на наступних сейлах від Binance, обов'язково додивлюся це відео до кінця. І також я розповім навіть, як заробити, якщо в тебе немає суми для інвестиції у подібні IDO. Розпочнемо із бази, з ґрунту, що таке взагалі сейли або ж IDO. Це можливість викупити токени по предлістинговій ціні. Сейли бувають різні. ФК-ФС із перепідпискою. Не переживайте, ми в цьому відео поговоримо про один і про інший варіант. Уже два варіанти відбувалися на біржі Binance, а якщо точніше, на Web3 гаманці. І їхні результати шокували багатьох в хорошому плані. Давайте почнемо все по порядку. Перший був сейл Bit, який проходив у форматі ФК ФС, тобто хто перший, того і тапки. Це означає, що у нас виділена кількість місць і алокація на один аккаунт складала 500 доларів. Як тільки починається відлік розпродажі, ми маємо встигнути першими викупити токени. Тобто нам надавалася можливість викупити до 500 доларів алокації на один аккаунт. І потрібно було першим підписати транзакцію та викупити ці токени. Потім, після того, як весь пул токенів викуплений, сейл закінчується, і через декілька годин у нас відбувався лістинг. Була можливість заклеймити токени у різних мережах в BNB та Base. На піку лістингу на BNB мережі можна було продати токен близько 5 тисяч доларів, коли в Base мережі можна було взагалі без проблем продати по 7-8 тисяч доларів з одного аккаунту. Відбувалося потім наступне IDO із токеном Shell. І там була інша варіація сейлів, тобто перепідписка. Перепідписка – це коли в нас є загальний пул токенів і немає ліміту по внесенню коштів. Тобто є ліміт на один аккаунт, але немає ліміту на загальний пул внесення. І в кінці кінців, по закінченню самого сейлу, токени, тобто загальний пул токенів, розподіляється між всіма учасниками відносно внесеної суми. Тобто, якщо я вніс 10 тисяч, а ви внесли 1000, мені в 10 разів більше токенів дадуть. Але прям такого ліміту на один аккаунт 10 тисяч доларів не було, був всього-навсього ліміт 3 BNB на аккаунт. Таким чином, кити не можуть внести великі суми, тому що їм потрібно зробити багато аккаунтів. В чому сама складність і водночас крутість сейлів на Binance? Тому що вони проходять на Web3 гаманці і лише з мобільного телефону. Таким чином, прибутковість на останніх сейлах була дуже і дуже великою, тому що склалося декілька факторів. Перше, це те, що сейли об'являються за 24 години або за 12 годин. Тобто ми не можемо підготуватися до цього сейлу. Просто після анонсу в Твіттері залишається вже декілька годин на те, щоб внести свої кошти і взагалі побачити, що цей сейл існує, і заробити на ньому. Таким чином, перші сейли були дуже прибутковими, тому що мало конкуренції і ніхто взагалі не підготовлений. Інший нюанс є те, що я вже казав, це те, що сейли проходять лише з мобільного Телефону, тому що вам потрібно не просто зайти на аккаунт Binance, а вам потрібно створити Web3 гаманець і з нього брати участь. А після створення вам потрібно внести кошти для комісії у тій мережі, в якій ви будете брати участь в сейлу, і також внести кошти в тій же мережі, в якій ви будете брати участь в сейлу. Такі критерії відразу відсікають багато учасників, тому що це не зробити пару аккаунтів на Token Splash Bybit. Але для нас з вами це великий плюс. І з моїх попередніх слів і попереднього experience а ми можемо взяти і тепер підготуватися на наступні сейли. Тому що, як я вже повторював, вони моментально появляються і в нас практично немає часу на підготовку до цього сейлу. Тому потрібно краще приготуватися заздалегідь. Таким чином, для підготовки нам потрібен аккаунт Binance. Це може бути і старий аккаунт Binance. Друге, унікальні мобільні пристрої, тобто це декілька телефонів. По-перше, для зручності, по-друге, для того, щоб ваш айпішник був унікальний. Краще підключіть там мобільний інтернет, тобто вставте якусь сім-карточку, таким чином ваш айпішник буде унікальним. Наступний пункт – це відкриття Web3 гаманця. Вам всього-навсього потрібно перейти в Web3 гаманець і створити його за інструкцією. Просто уважно слідкуйте за інструкцією, що вам дає Binance. Якщо ви використовуєте аккаунти для власного мультиакінгу, тоді вартує придивитися до того, щоб купити BNB, тому що в більшості цей токен використовується для оплати газу. Але це суми дуже маленькі, там буквально 10-20 доларів достатньо для декількох аккаунтів, тому дивіться на свій вибір. І останній пункт – це мати якісне інфополе, тобто мати канали, що вчасно вам сповіщать про новий сейл. Саме таким являється мій телеграм-канал, в якому я вже писав про ці два попередніх сейли, і де я і мої підписники заробили. Тому посилання на мій телеграм-канал лишаю під цим відео і QR-код лишаю тут. Обов'язково підписуйся. Як ви вже зрозуміли, для того, щоб брати участь у сейлі, потрібні кошти. Якщо у вас немає хоча б 500 доларів, ви в сейлах ФКФС можете брати участь і на меншу суму, тому що ви і так отримуєте ікси на суму для вкладення. Тобто, якщо це буде там 100 доларів, ви отримали просто там 5-10 іксів. Але якщо у вас зовсім немає грошей і ви хочете заробити без віри в проект, який буде на сейлі, ви можете підготуватися по-іншому. Зробити аккаунти Binance, і коли буде анонс сейлу, ціни на аккаунти Binance полетять догори. І ви можете спокійно продати свій аккаунт за 20, 30, 40 і 50 доларів. Це ви можете робити як на OTC, так і таким блогерам, як я, які не встигли підготуватися, до прикладу, до сейлу. От в мене на останньому сейлі було таке ЧП, що я був в подорожі перше, а друге, що Після того, як я встав, уже було 5 годин до кінця сейлу. Тобто ті люди, з якими я мав співпрацювати, були просто на роботі і не брали трубку. Таким чином, ви ці мінуси переробляєте у свої плюси і свою вигоду, і продаєте аккаунти дорожче. Тому дякую тобі за перегляд. Я поділився дуже крутими методами заробітку. На Binance пройшло тільки перших два сейли. Я впевнений, що ця мета буде розвиватися, і в цій меті потрібно бути першим для того, щоб винести багато. Тому потрібно вже готувати аккаунти і вже виносити звідти кошти. І навіть для тих, в кого немає бюджету, я дав класну темку для того, щоб заробити. Тому я впевнений, ця інформація була реально корисна для тебе. Не забудь поставити вподобайку під це відео, підписатися на мій YouTube канал, тому що тут дуже багато про крипту та заробіток. А також підпишись на мій телеграм канал, це якісне інфополе. Посилання можна знайти під цим відео, QR-код лишаю тут, тому що ти сам маєш розуміти, що в крипті все дуже і дуже швидко. І на YouTube я просто не встигаю актуальні методи заробітку, які от так появилися як сейли, транслювати на YouTube каналі, для того, щоб ми могли підготуватися. Саме для цього є телеграм-канал, де я максимально швидко сповіщаю і розповідаю у текстовому форматі, як нам прийняти участь і як з цього можна заробити. Ну а з вами був CryptoVibe. Побачимось в наступному відео.